186 людей живуть у геріатричному пансіонаті в Івано-Франківську. Всі вони потребують турботи. Серед них не лише мешканці Прикарпаття, а й 33 внутрішньо переміщені особи. Як у стінах закладу створили різдвяно-новорічну атмосферу, щоб мешканці відчули родинне тепло, дивіться далі.
У 75-річної Дар'ї раніше була родина. Втім, чоловік та діти померли, і жінка залишилась одна. Вже 15 років мешкає у будинку для літніх людей, який став для неї прихистком та порятунком.
Я би на свою мінімальну пенсію аж ніяк би не прожила. Самі знаєте, які зараз ціни. Тут я дуже задоволена. Харчування чотирьохразове. Все, що мені потрібно, я все маю.
Жінка продовжує заходи, які організовують у закладі, допомагають відволіктися від буденності та додають святкової атмосфери.
Дуже гарна була коляда, ми дуже задоволені. Настрій на цілий тиждень.
Заклад, де живе жінка, фінансується за кошти обласного бюджету та міжнародних донорів. Він розрахований на 200 ліжко-місць та доступний для маломобільних груп населення, каже голова ОВА Світлана Онищук.
Тут перебувають люди золотого віку, люди, які потребують особливої турботи, особливого підходу і лікування. Важливо, що тут вже не просто заклад для стареньких людей, але що тут заклад дає можливості людям бути однією родиною. Зараз в час війни це направду є дуже важливо.
Очільниця закладу каже, окрім доступності та комфортних умов проживання, тут дбають і про соціалізацію та дозвілля підопічних.
Такі заклади створені для того, щоб хоча б трошечки людям покращити життя, щоб вони не були самотніми, мають з ким спілкуватися, святкувати свята, в тому числі і колядувати. В часі різдвяних свят завжди відбуваються колядки, наші підопічні готуються.
До слова, для людей, що проживають у геріатричному пансіонаті, організовують різноманітні відпочинкові заходи також і за межами закладу.